Чарівного дня, шановні українці. Дивіться, покажу вам гриба. Цей гриб називається гриб парасолька. Внизу він пластинчастий, така спідничка маленька. От, він крихкий, з ним потрібно бути обережним. Ну, ніжка зазвичай викидається. От, і можуть бути вони й темні. Ось такими великими плямками. Можуть бути ось такими дрібними світлими. Такого охристого кольору. Світлого. Ось. Дуже смачний гриб. Як його готувати? Оцю шкірка у нас знімається. Тобто отак забираєте, стягуєте, ну як маслюка. І потім ріжете на такі дольки крупні, збиваєте яйце з борошном, як в клярі замочуєте шляпку, ну, наприклад, таку цілу можна, і смажите на маленькому вогні, перевертаєте, ну, посолити, і буде надзвичайно смакота. Тут, наприклад, як піцу можна на четверо розрізати в кляр і засмажити, і насолоджуватись.